З 1 грудня у Рівному скоротили 8 маршрутів. Як кажуть чиновники, на такі зміни пішли через дублювання одних і тих самих шляхів руху, а також неодноразовими скаргами рівнян на розклад. Серед ліквідованих був і маршрут номер 58.
Він майже не їздив тоді. Інтервали рухів були дуже великі. Ну, розумієте, якщо один 58-й знаходиться в Колодинці, а другий знаходиться на Тинівській, коли він може туди доїхати? Через годину, через півтори. От вирішили таким чином, щоб скоротити, щоб можна було як можна скоріше людей вивозити і як можна більше машин додати туди.
Як пояснюють в управлінні транспорту, аби вирішити питання доїзду мешканців віддалених районів, спершу автобус номер 58 планували замінити автобусами номер 64, що рухається в Колоденку, а також 47-м. Натомість на дорогах міста з'явився новий маршрут 47А, що сполучає льонокомбінат з вулицею Тинівською.
На сьогоднішній день працює там порядка 5-6 автомобілів кожен день.
Однак чекали, чекали і не дочекалися. За словами місцевих жителів, чекати автобус на новому 47-му А маршруті доводиться ледь не годинами.
Дуже рідко ми його бачимо. Їздить там, я не знаю, там, коли він. Ну, зранку, буває, виходимо, там, як машина не завелась, то йдемо на маршрутку, нема маршрутки, приходиться там дитину тут на руках чисто в садик нести. Ну, сьогодні рано вийшов, бо дитину треба було в садик, то не було маршрутки, простояли, почекали, і вже назад вертався десь в 9, то якась одна заїжджала. А так, то вони часто не їздять, це 100%.
Один день ти вийшов, вона є, а другий день ти вийшов, її немає. То зараз ще немає морозу, а потім будуть морози, діти маленькі, що в школу возить.
Водночас мешканці вулиці Тинівської пригадують, хоч і скаржились на розклад руху 58-го маршруту, та зараз з новим стало куди гірше.
Люди хоч на роботу могли добратися там чи на навчання. А зараз, ну, взагалі, вони навіть не стоять люди на зупинках, вони добираються хто чи може. Тобто навіть нема графіка, аби хоч був якийсь графік, чи в дозорі вона була ця 47, щоб люди знали, от дійсно вона в такий час буде, то вони б, ну, і їздили. Бо зараз вони будуть мотивувати тим, що люди не їздять, то ми, може, взагалі не будемо заїжджати. Але зробіть графік нормальний, зробіть в дозор, внесіть 47А маршрутку, люди будуть їздити.
В свою чергу чиновники виправдовуються та обіцяють, що з часом ситуація покращиться.
Питання ще повністю не закрите, є дуже багато перешкод, навіть із посипанням вулиць. Побачили сьогодні за пару днів, яка погода. Тому от на сьогоднішній ранок було сутужно, а хоча автобуси були. І розраховуємо таким чином, що збільшимо кількість автобусів на Тинівську вулицю і вийдемо таким чином.
Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.